Далі. На Одещині з початку Великої війни суттєво порушилася логістика пасажирського транспорту, який курсував з Білгород-Дністровського до обласного центру. Люди змушені витрачати чимало часу у заторах на трасі Одеса-Рені, які утворюються через зерновози зі збіжжям. Щоб вирішити цю логістичну проблему, вирішили запустити давно забутий водний маршрут. Детальніше розповість наша кореспондентка з Одеси Тетяна Беженар. Вона з нами на зв'язку. Таню, вітаємо. Як працює цей маршрут та що про нього кажуть пасажири?
З вітерцем, без заторів і на крилах. Ну так приблизно можна охарактеризувати новий водний маршрут, який діє з Білгород-Дністровського до Овідіополя. Колись він функціонував ще до середини дев'яностих, але йому на зміну прийшло залізничне та автомобільне сполучення, і цей маршрут закинули. Нині дістатися із Білгород-Дністровського до Одеси можна лише через трасу Одеса-Рені. Але сьогодні вона настільки завантажена через зерновози, які везуть українське збіжжя до Придунав'я, що людям доводиться по кілька годин знаходитися у заторах. Як альтернативу вирішили відновити саме це водне сполучення, яке з'єднує по лиману Білгород-Дністровський та Овідіополь. Загалом відстань між ними якраз водна складає лише вісім кілометрів. І дістатися можна за п'ятнадцять хвилин. Що кажуть люди про новий маршрут? Далі прошу послухати пряму мову.
Виручає насправді після того, як міст перестав працювати. Ну, зручно досить.
В чому зручності ви бачите?
Зручність в швидкості, тому що якщо добиратися, ну, автобусом, то буває інколи п'ять годин. От із Чорноморська, наприклад, я, е, мені треба в Білгород, то там п'ять, п'ять годин буває в, в дорозі.
Очень быстро, пятнадцать минут мы здесь. Экономично, быстро, приятно.
Вартість проїзду сто гривень із пасажира. Загалом катер вміщує до п'ятдесяти чотирьох осіб. Єдиним недоліком є погодні умови, адже за сильних вітрів та штормової погоди рейси доводиться, доводиться скасовувати. Втім, диспетчери кажуть, обов'язково можна зателефонувати та дізнатися, коли саме будуть діяти дані маршрути у за сприятливих погодних умов. Із Одеси Тетяна Беженар, Зураб Тадалурі. Колеги, далі вам слово.
Спасибі, Таню. Спасибі. Тетяна Беженар щойно розповіла про новий водний маршрут, який відкрили на Одещині. Ну а